Розділ четвертий. Новини про злочин Трейсі Вітні та вирок з'явилися на першій сторінці кур'єра Нового Орлеана під її фотографією, зробленою в поліції. Головне телеграфне агентство здобуло відомості та передало їх кореспондентам газет по всій країні. Тому, коли Трейсі вивели із зали суду, щоб посадити в автомобіль і відправити в колонію, її оточила зграя телерепортерів. Від приниження вона закрила обличчя долонями, але від камер не було порятунку. Джо Романо представляв величезну новину, і замах на його життя, здійснений гарною жінкою-грабіжником, був ще більшою новиною. Трейсі здавалося, що її оточують самі вороги. «Чарльз, забери мене звідси», – повторювала вона собі. «Будь ласка, Господи, дозволь Чарльзу забрати мене звідси. Я не можу дозволити народитися нашій дитині у в'язниці». Наступного дня черговий сержант дозволив Трейсі скористатися телефоном. Харріет відповіла. «Офіс містера Стенхоупа». «Харріет, це ТрейсіВітні. Я хотіла поговорити з містером Стенхоупом». «Хвилинку, місіс Вітні». Вона почула нерішучість у голосі секретарки. Я... Я подивлюсь, чи містер Стенхоуп на місці. Після довгого несамовитого очікування Трейсі нарешті почула голос Чарльза. Вона тільки й змогла, що з полегшенням заплакати. «О, Чарльз! Трейсі? Це ти, Трейсі? Так, милий. Я божеволію, Трейсі. Усі газети набиті дикими небилицями про тебе. Я не можу повірити, що вони пишуть. Все це неправда, любий, все неправда. Я... Чому ти мені не дзвонила? Я намагалася, я не могла зв'язатися із тобою. Я... Де ти зараз? Я у в'язниці Нового Орлеана. Вони збираються посадити мене у в'язницю за те, чого я не робила. На свій жах вона заплакала. Стривай, слухай мене. Газети стверджують, що ти застрелила людину. Я... Я не вбила його, але... Тоді це правда. Це не так звучить, любий. Це взагалі все не так. Я можу все тобі пояснити. Трейсі, ти визнала себе винною в замаху на вбивство та крадіжку картини? Так, Чарльз, але тільки тому, що... Господи, якщо тобі потрібні були гроші на похорон, ти мала обговорити все це зі мною. А намагатися когось убити я не можу повірити, і мої батьки теж. Твоє ім'я у заголовках ранкового випуску філадельфійських Daily News.
Вперше у житті в сім'ї Стеонхоупів з'явився такий скандал. Почуття гіркоти, яке вона почула в голосі Чарльза, дозволило Трейсі усвідомити його розгубленість. Вона так на нього безрозсудно розраховувала, а він був на їхньому боці. Зусиллям вона придушила крик розпачу. Любий, мені так тебе бракує. Будь ласка, приїжджай, ти зможеш все виправити. Запанувала довга мовчанка. Таке вже не виправиш. Якщо ти вчинила всі ці злочини, то не можемо дозволити собі втручатись у такі справи. Кожне слово було, наче нищівний удар. Весь світ обрушився на її плечі. Самотнішою вона ще в житті ніколи себе не почувала. Більше їй не було до кого звернутися. А як же дитина? Роби своєю дитиною, як ти вважаєш за потрібне, відповів Чарльз. Вибач, Трейсі. І розмова була перервана. Вона стояла, тримаючи в руці мертву телефонну слухавку. Тюремник позаду неї сказав: «Ви закінчили телефонну розмову, малеча? Я можу покликати адвоката? Будьте готові до відправлення вранці, за вами заїдуть о п'ятій ранку». Трейсі привели до її камери, і після цього було їй це проголошено. До Трейсі прийшов відвідувач. За ті години, що пройшли, коли Трейсі востаннє бачила Отто Шмідта, здавалося, що він постарів на сто років. Він виглядав хворим. Я прийшов тільки сказати, як ми з дружиною засмучені. Ми знаємо, що ви не винні. Якби тільки так само сказав і Чарльз. Завтра ми з дружиною будемо на похороні, місіс Доріс. Дякую, Отто. Вони збираються поховати завтра нас обох, сумно подумала Трейсі. Ніч вона провела неспокійно, лежачи на вузькому тюремному ліжку, втупившись у стелю. Вона знову і знову поверталася до розмови з Чарльзом. Він навіть не схотів її вислухати. Вона має думати про дитину. Вона читала про жінок з дітьми, які відбувають покарання у в'язниці, але ці історії були такі далекі від її власного життя, якби вона читала про життя людей з іншої планети. А тепер це сталося із нею.
Поводься з твоєю дитиною, як ти вважаєш за потрібне, сказав Чарльз. Вона хоче мати дитину. І ще. Вона подумала, вони не дозволять мені зберегти її. О п'ятій ранку жінка-поліцейський у супроводі наглядачки увійшла до камери Трейсі. Трейсі Вітні? Так. Вона навіть здивувалася, як дивно звучить її голос. Відповідно до ухвали суду штату Луїзіана Орлеанського округу, ви надсилаєтеся до Південної Луїзіанської виправної колонії для жінок. Ходімо, дитинко. Вона пішла довгим коридором повз камери, набиті в'язнями. Гарної подорожі, красуня. Скажи, куди ти сховала ту картину, Трейсі, і я поділюся з тобою грошима. Якщо ти потрапиш у великий будинок, спитай Ернестіну Літлчеп. Трейсі пройшла повз телефон, яким розмовляла з Чарльзом. До побачення, Чарльз, подумала вона. Її вивели у двір в'язниці. Жовтий тюремний автобус чекав на відправлення. Його мотор працював. У ньому вже сиділи з півдюжини жінок. Їх супроводжували двоє озброєних охоронців. Трейсі подивилася на своїх майбутніх товаришів. Одна була відверто зухвала, інша нудна, в інших на обличчі був вираз відчаю. Того життя, яким вони жили тут, настав кінець. Вони були покидьками суспільства, яких посадять у клітини, як тварин. Трейсі хотіла знати, які злочини скоїли вони і чи були серед них невинні, як вона. І ще хотіла знати, що вони читали на її обличчі. Поїздка на тюремному автобусі здавалась безкінченною. Автобус був спекотний і смердючий, але Трейсі нічого не помічала. Вона поринула в себе, не звертаючи уваги на інших пасажирів і зелені ферми, повз які проносився автобус. Дівчина знаходилася в іншому просторово-часовому вимірі. Вона була маленькою дівчинкою на березі океану з батьком та матір'ю. Батько вніс її, що сидить у нього на плечах, до океану. Коли вона закричала, він сказав: «Не будь дитинкою, Трейсі», і опустив в холодну воду. Коли вода зійшлася у неї над головою, вона запанікувала та почала задихатися. Батько підняв її і повторив усе спочатку. З цього моменту вода вселяла у неї жах.
Аудиторія коледжу заповнена студентами, їхніми батьками та родичами. Вона була випускницею. Доповідь тривала п'ятнадцять хвилин, і її мова була сповнена високим ідеалізмом, розумними посиланнями на минуле та блискучими мріями про майбутнє. Декан нагородив її ключем Фі Бета Каппа. «Я хочу, щоб ти зберегла його», – сказала тоді її мати, яка вся світилася від гордості. «Я збираюся поїхати до Філадельфії, мамо. Я працюватиму в банку». Енн Махлер, її найкраща подруга, сказала їй: «Тобі сподобалася Філадельфія, Трейсі? Тут стільки культурних осередків, тут чудові краєвиди та дефіцит жінок. Я думаю, чоловіки просто зголодніли. Я зможу влаштувати тебе на роботу до банку, де я працюю». Чарльз кохався з нею. Вона спостерігала за грою світла та тіні на стелі і та думала: цікаво, скільки дівчат захотіли би опинитися на моєму місці. Чарльз був чудовим виловом. І вона відразу засоромилася цієї думки. Вона любила його. Вона відчувала, як він проникав у неї, пронизував потужними поштовхами, наближаючись до оргазму, а потім спитав, задихаючись: «Ти готова?» І вона збрехала, сказавши так. «Тобі добре?» «Так, Чарльз». І вона подумала: невже всьому цьому кінець? І знову почуття провини. «Ви, я вам кажу, ви, спаси Господи, ви що, глухая? Підемо!» Трейсі підвела очі і знову опинилася в жовтому тюремному автобусі. Ряд із дев'яти огорож, покритих дротом, оточували п'ятсот акрів пасовищ та лісів, які складали тюремні землі Південної Луїзіанської виправної колонії для жінок. «Підйом», – сказав поліцейський, – «ось ми й тут». Це тут було пеклом.